Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас транспортне сполучення в районі?
В районі так.
А до якого населеного пункту добратися найважче, як ви вважаєте?
Населеного пункту? Я думаю, Задесення, можливо.
Да, ну. Так, туди.
Можливо. Ну, я там не живу, ну я так думаю, можливо, Задесення.
Ми на такому роздоріжжі стоїмо, що в нас із Бахмача, із Борзни автобуси йдуть, із Коропа йдуть, із Новгород-Сіверська йдуть. Єдинственне тільки видкіль не йдуть, з Карюковки, котрого ми району Карюковського. З Карюковки ж треба, щоб ще кудись машинка йшла. А в нас тут із Нежина йдуть, із Прилук йдуть, із Бахмача йдуть, із...
І щоб розпорядок, розписання було, щоб люди бачили, що дійсно я прийшла, так я знаю, що коли в нас автобус буде. А не так, як оце сьогодні стояли, стояли, а автобуса нету. Так оце перше, що йому треба, це для всіх буде людей. Не тільки для Сосниці, а для тих людей, які приїжджають із Сосниці, із сіл.
Нам вигодніше добиратися до Чернігова, до Мени. До Карюковки дуже важко добиратися. Туди ходить транспорт з утра, ну, ввечері тоді назад чим хоч, тим і їдь.
Нічого не можу сказати, тому що не користуюсь.
А до якого населеного пункту, наприклад, якби треба було добратися найважче, як ви вважаєте?
Я навіть населених пунктів не знаю всіх.
Ми не пользуємося їм, ми нічого тобі не скажемо, бо ми з гори до центру ходимо. А це треба, хто із села, треба в людей піти. А взагалі-то треба лучше робити.
<laughs> Дякую.
Людям і в больницю добратися, і всі організації везде. А
По самій Сосниці транспорт ви маєте на увазі?
Ні, і в Карюковку добратися, як людям. А що ж воно ходило то раз на тиждень?
Ні, я не користуюсь, не можу вам відповісти.
А як ви вважаєте, до якого населеного пункту добратися найважче, от, наприклад, в районі?
Вибачте, я не місцевий, тому я не можу вам відповісти.
Я скажу чесно, я просто не пользуюсь такими средствами.
А скажіть, до якого населеного пункту, от центра громади в районі, добратися найважче?
Найважче? До Корюковки вроде.
До Семенівки хотілося б.
Важко добиратися, да?
О, так, сам з Семенівки.
Я не їжджу, дівчинка, нікуди, так я не знаю, яке сполучення куди. На Чернігів ходять, на Короп ходять, а на яке там я навіть не знаю.
А до якого населеного пункту, от центра громади, найважче добратися в районі, як ви вважаєте?
У нас транспорт і велосипед.